14 жовтня на державному рівні відзначаємо дві дати, які нероздільно пов'язані військовими традиціями, героїзмом, історією воїнства, боротьбою за державність: День захисників і захисниць України й 80-річчя створення Української повстанської армії. 14 жовтня 1992 року є символічною подією повстання УПА відповідно до постанови Української головної визвольної ради від 30 травня 1947 року. Цього року вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та воїнів УПА під гаслом «Боролись, боремось, поборемо». Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України. Їхніми провідними рисами є патріотизм і відчайдушність, відвага і честь. Українська повстанська армія – військово-політична формація українського національно-визвольного руху, яка прагнула відновити українську державність. Боротьба повстанців за незалежність України проти нацистів і совєтів є яскравим прикладом самовідданості і жертовності. УПА стала продовженням визвольного руху періоду Української революції 1917-21 років, підпільно-бойової української військової організації та організації українських націоналістів. Боротьбу повстанців у формі беззбройного опору підхопив дисидентський рух 60-х років і національно-демократичне відродження кінця 80-х, 90-х років. У 1940-х роках УПА боролася проти нацистів і проти комуністів. Комуністичний режим затаврував повстанців як посібник нацистів і багато років так намагалися показувати бандерівців. Вони й досі є головними антигероями російської пропаганди. Український визвольний рух мав загальноукраїнський характер. Національне підпілля в роки Другої світової війни діяло в усіх регіонах України від Галичини до Криму й Донеччини. Діяв провід ОУН на південно-східних українських землях із центром у місті Дніпрі.
Сучасні Збройні сили України незламні, як воїни УПА. Вони наслідують військові традиції повстанців. Зокрема, гасло «Слава Україні» у 2018 році стало офіційним військовим вітанням. А пісня «Зродились ми великої години», яка з 1932 року була гімном ОУН, тепер марш українського війська. Мазепинка – головний убір українських січових стрільців, поширена у Галицькій армії, Карпатській Січі та найупізнаваніший елемент однострою УПА. Від 17-го року є офіційним головним убором Збройних сил України. Цьогоріч президент України запровадив відзнаку «Хрест бойових заслуг» для відзначення військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань за видатну особисту хоробрість і відвагу або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя і безпосередньо зіткнення із противником, видатні успіхи в управлінні військами під час ведення воєнних дій. Ця державна нагорода візуально та символічно відтворює відзнаку УПА, створену повстанським художником Нілом Хосевичем. Повернення до повстанських традицій не випадкове. Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела УПА. Боротьбу за свободу проти того ж ворога – російського імперіалізму. Тоді й зараз ворог один. У повномасштабній війні, розв'язаній РФ, українці зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, а й країн Європи. Сьогодні світ знову зіткнувся з режимом, який прагне поділити кордони й прямує до новітнього тоталітаризму, який отримав назву рашизм. Цей неологізм, що виник від поєднання слів «раша» від англійського і фашизм, поки що не належить до наукового та офіційного дискурсів, але його знає кожен українець. Для нас він уособлює беззаперечне зло, яке несе вбивства, руйнування, геноцид. Нинішні злочини російських військових свідчать про їхній свідомий намір знищити українців. Так було, зокрема, в 1918 році в захопленому більшовиками Києві, коли за місяць було вбито від 3 до 5 тисяч людей.
Так було в 1932-1933 роках, коли Сталін та радянський режим організували голодомор-геноцид, і пізніше, коли мільйони українців стали жертвами репресій комуністичного тоталітарного режиму. До прикладу, за участь в УПА чи її підтримку каральні органи Радянського Союзу репресували понад 500 тисяч осіб. Тому сьогоднішня війна не лише за майбутнє, а й за наше минуле, за правдиву історію та пам'ять про борців за незалежність і жертв злочинів, вчинених комуністичним і рашистським режимами. Війна формує, гартує нас. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боремося за свободу та незалежність, за утвердження національної гідності. Віримо, що нинішні захисники і захисниці, пам'ятаючи чин повстанців, здобудуть перемогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.